Друзі, всім привіт! З вами знову компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Сьогодні я вам покажу шалені ціни на понторізки, тобто Mercedes ML триста п'ятдесят, Toyota Land Cruiser та B M W х п'ять. Але хочу показати ось таку чудову новинку, яка залітає щойно до нас на продаж. B M W х три дві тисячі шістнадцятого року. Повний привід. Автомобіль пригнаний зі штатів з мінімальними пошкодженнями. Був замінений тільки передній бампер. Хороша комплектація. Передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, омивач фар, протитуманна фара, вісімнадцятий диск, X-Drive. Також є безключовий доступ. Шкіряний салон, пам'ять сидінь, панорама, двохлітровий бензиновий двигун, двохзонний клімат-контроль. Також у нас є режими їзди Спорт та Екопро. Допомога зі спуску, автопаркування. В автомобілі сто п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, також підігрів передніх сидінь, автосвітло. І, що немаловажно в наші зимові холодні українські дні, є підігрів заднього ряду сидінь. Ось. Та обдув. Ось такий він ззаду. Також є електропривід кришки багажника. Автомобіль в чудовому стані. вісімнадцять тисяч п'ятсот ціна за ось цей автомобіль. Також він-код надаємо для перевірки, який автомобіль був у США. Ну а тепер давайте перейдемо на шалені ціни на ось ці понторізки. Розпочнемо з Mercedes ML триста п'ятдесят, трьохлітровий дизельний двигун, повний привід. Ось так він виглядає. Чудова решіточка. дві тисячі дванадцятого року випуску. Зараз ми заглянемо у салон. Покажу вам ще його ззаду. Ось такий вигляд.
Що ж, по салону. Коричнева шкіра у нас. Регулювання сидінь. Також є регулювання і пасажирського сидіння електро. Ось в такому стані крісла. Чорна стеля. Автоматична коробка передач. Також є допомога зі спуску згори. Клімат-контроль, велика мультимедіа. двісті сорок дві тисячі кілометрів пробігу. Мультикермо, автосвітло. Також перейдемо на задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь в чудовому стані. Ну, взагалі без нарікань. Присутня розетка дванадцять вольт. Ось такий чудовий вигляд. Ну, а ціна за цю понторізку дев'ятнадцять триста дві тисячі дванадцятого року. Пишіть в коментарях мало, багато, знавці та любителі мерседесів. Отож, перейдемо на Toyota Land Cruiser. Ось такий вигляд має. дві тисячі восьмого року. Ось такі <laughs> тапки величезні. п'ять і сім газ, бензин. Повний привід. Ось такий вигляд. На жаль, авто закрите. двадцять дві тисячі п'ятсот доларів за дві тисячі восьмий рік. Ось така величезна протитуманна фара. Надійність Toyota знають всі дуже добре. бі ем ве ікс п'ять. Трьохлітровий бензиновий двигун. Повний привід. Зараз ми заглянемо у салон. дві тисячі дванадцятий рік. сто шістдесят вісім тисяч кілометрів пробігу.
Машини, які у нас раніше тут стояли, писали, що кнопка в наявності, але ми їх законсервували і вона.
Ну а ось цей автомобіль буде саме дешевший серед цих всіх. Так, ще вам покажу його ззаду. Ось такий. Та заглянемо у салон. Ось підніжка. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверках. По салону у нас чорна шкіра, також пам'ять сидінь, панорама є, автоматична коробка передач, трьохзонний клімат-контроль в цьому автомобілі. Зараз вам все покажу. Приборочка. Звичайно ж є автосвітло, регулювання приборної панелі. Заглянемо на задній ряд. Як я вам і казав, ось трьохзонний клімат-контроль. Також є прикурювач та розеточка. Ось так автомобіль виглядає. Досить гарно. п'ятнадцять тисяч доларів за ось цей B M W. Також хочу нагадати вам ще про ось таку Acura M D X дві тисячі двадцять третього року. Це вже, звичайно, не понторізка. По автомобілю сім тисяч кілометрів пробігу, три з половиною бензиновий двигун, п'ятдесят три тисячі доларів за ось цей автомобіль. Що ж, на сьогодні все. Будемо раді вас бачити в себе на площадці кожного дня без вихідних з десятої години ранку до шостої години вечора. До нових зустрічей!